Вітаю всіх! Я Наталія і ви на каналі В'язання та сільське життя. Сьогодні хочу розказати про нову ідею і про вступ в новий спільний проєкт. Так склалось, що на Ютубі мені часто почали попадатись відео дівчат, які розповідають, що вони пішли в спільний проєкт, який організувала Надія. Назву каналу я напишу на екрані і в інфобоксі, дам посилання на канал Наді. І цей спільний проєкт називається «Кольоровий рік». Цей спільник продовжуватиметься цілий рік. Суть цього проєкту: на початку місяця рандомно Надія вибирає колір, в яку, яким учасники повинні в'язати в цьому, в даному місяці якусь, якийсь виріб. Може, не один, але, але щось в'язати саме таким кольором, який буде вибраний. Місяць січень – це колір фіолетовий, і бачу, що дівчатка в'яжуть носочки, в'яжуть світерочки, саме фіолетовий, бусковий, ну, всі відтінки фіолетового. І я одне відео подивилась в однієї в'язалочки, далі попадається друге відео другої в'язалочки. І тут у мене закрадається ідея піти в цей спільник. Але, але взяти участь в цьому спільнику, не претендуючи ні на перемогу, ні на призи, які будуть розігруватися вже або визначатися вже в кінці року, тому що я не в'яжу кожен місяць якусь річ. Я в'яжу одну річ цілий рік. Тобто за рік я буду в'язати, чесно скажу, не знаю, що це буде, чи це буде джемпер, чи це буде туніка, чи може це вийде плаття. Але це буде одна річ. І кольори для цієї, для, для цього виробу будуть ті, які випадатимуть кожен місяць. Так от, я написала Наді про свою ідею. Я розуміла, що мене могли туди і не прийняти, тому що ну, це проти правил, дівчатка в'яжуть багато речей, а я буду в'язати одну. Але Наді стало цікаво, що в результаті може вийти. І вона мене запросила. Каже, приходь, будемо спостерігати, що в результаті вийде в мене. Я вчора до одинадцяти годин ночі не спала, розбирала свою коробочку із залишками пряжі. Саме залишки пряжі – це ось отакі клубочки, щоб ви розуміли. Ось, оце такі залишки. Ну, це найбільший, мабуть, залишок з фіолетового. Ось такі клубочки, у мене їх дуже багато різних кольорів. Тут у мене, бачите, он, ще й таблетки від молі, ну, все по-хазяйськи. Я подивилася, в мене фіолетовий є. Є список кольорів, які будуть приймати участь в цьому, в цій лотереї, скажімо так. І я вирішила, да, я буду йти. Сьогодні я долучилася до чату, познайомилася з дівчатами, написала свою ідею. Багатьом сподобалось, і мені це теж приємно, тому що я сама не знаю, що вийде в результаті. Результат буде явно вже аж у грудні. Тому до лютого мені треба вив'язати залишки фіолетового кольору. Всі відтінки. Я зібрала, які тільки були, саме ось в таких, в такому, в такій кількості. На камері показує, що це якийсь, якийсь не, не, не сильно фіолетовий, але насправді це якийсь відтінок бузкового. І що я почала в'язати? Показую. Ось, ось що в мене виходить. Ось що в мене виходить. Значить, в цьому виробі я ще хочу реалізувати свою давню ідею зв'язати е, светр, ну, щось, да, на круглій кокетці. Я знайшла схему, як в'язати круглу кокетку. В кінці відео я вставлю цю схему, покажу.
по якій схемі я в'яжу. Все починається із шести петель рапорт і закінчується на рапорті шістнадцять петель. У мене кожен рапорт відмічений маркерами, резиночка і ось така кругла кокетка. Значить, що? Звичайно, цей джемпер, хай буде поки що це джемпер, буде полосатий. Ось такі в мене, получаються полосочки. Набирала я сто петель на спиці два сімдесят п'ять, пров'язала резиночку один на один, щось дуже темно. Резиночка один на один, потім один рядочок виворітніми петельками, нібито хибна кетлівка. І далі по колу рівномірно я прибавила вісім петель, тому що для цього, цієї кокетки, для початку кокетки треба було сто вісім петель. Я це все прибавила, перейшла на спиці три з половиною. Да. І повністю далі в'яжу на спицях три з половиною. Яка у мене пряжа? Насправді я не можу вам точно сказати, але тут буде вовна, напіввовна і деякий акрил. Це в мене щось із мохером. Це я в'язала собі платочок на шийний, косинку. Ось так, така ниточка. Оце точно скажу, що це вівчарі, але я ще думаю, чи буду я в кокетку ближче до тіла використовувати вівчарі кольорову вовну. Це я не знаю, що, чесно, з якого це, з якої це опери. Але залишок є, пустимо його в роботу. Тут у мене вже оцих ниточок немає, які я використала на оці полосочки. Що тут? Це в мене точно стопроцентний мерінос. Із нього в мене е, кардиган, нібито. Це теж стопроцентний мерінос. Це напівшерсть. А це маркерочок <laughs> малювала. Так, ось таке. Складаю в декілька ниточок, щоб мені була підходяща, ой, підходяща товщина на спиці три з половиною. І творю, так сказати. Творю і витворяю. Так що це новий процес. Будемо надіятися, що він в мене вийде Неповторний, оригінальний і дуже цікавий. На цьому хочу сказати всім велике спасибі, всім успіху, миру, здоров'я, здійснення бажань. Все в нас буде добре. В'яжемо далі.